Доброго дня підписникам мого каналу. Пройшло два місяці з моменту посадки фацелії. І зараз вона в такому стані вже відсотків двадцять п'ять тридцять, можна сказати, розцвіла. Ну, гул тут стоїть страшенний, якщо буде чуть. Бджоли просто повно, повно, вона вся гудить. Вся гудить. Багато, звісно, спеціалістів кажуть, що толку з цієї фацелії, що ти посієш. Ну, толку не толку, а. А такий результат. Це в цьому році вона така дебеляча, скажімо так, ось з краю, якщо знімати. Ну, просто, просто вона вся гуде. Гуде, під вечір тут взагалі так злітаються комахи всі, які возможно. Так що, оце така ситуація. Сійте фацелію. І буде вашим бджолкам що робити, в принципі. Ну, фацелія така, пішли ще на пасіку, пройдемося пару слів. Пару слів про роїння. Ну, роїння практично нема. У мене вийшло три роя за це все время. Вчасно я поробив отводки, я зразу з сильних сімей, як тільки померзла акація, можна сказати. Ну, в кого, в кого зразу, в кого в перших числах поробив отводки і, в принципі, оце таке діло. Ось ройок посадив, через сіточку матку виправить. Ось драбина вже дежурна, все, а там був на сухій гільці сів ройочок. Так, драбина вже тут тиждень стоїть і не понадобилася, прийдеться її занести. Там ще ройочок стоїть. Тоже, ну, облетиться матка, подивлюся. Задавлю ту, що в нижньому корпусі. І один ройок, а там третій зелений, що я посадив віддільно. А так, в принципі, роїння, можна сказати, поки що нема. Поки що нема. Накидаю другі магазини, просто, просто щоб бджолі було не кісно. Нема там в магазинах тих, можна сказати, нічого. Ну, хоча в деяких сім'ях є, завтра, післязавтра, може, пройдуся і насмикаю собі якогось медку, бо вже медок кончається. Так що от такі справи. В отводках помаленьку матки облітуються. Дивлюся, хто облітався, хто маточник той, що я давав, розгриз, потяг свища. Ну, нічого страшного. В принципі, ото така, така ситуація на пасіці. Треба косити вже другий раз траву, бо заростає дуже швидко. Так що, ото такі справи. До скорої зустрічі. Зараз ще вставлю відео, як я із забора райка зняв невеличкого.
Цікавий вийшов такий ройок. Сів на забор. Ну, такий ройок, може, на пару рамочок. Ну, вирішив зняти. Ну, зато тільки повісив, він шурує в рійницю. Це, це в мене третій ройок. І що, що я замітив, то було не струсиш з гілки, не заженеш, а це тільки рійницю підносиш, бджоли вже самі лізуть у неї. Так що так буває, на забор сідають рої. Ну нічого, десь когось підсилимо. Ото таке.